Отже, на цьому ефірі ми будемо говорити про те, як можна більше заробляти, і про те, як можна більше накопичувати. І от в поєднанні ці дві речі, якщо ви навчитеся робити, ви тоді гарантовано будете багатою людиною. Ефір буде складатися з цих двох частин, і в першій частині ми поговоримо саме про те, як навчитися накопичувати, як навчитися заощаджувати і для чого, в принципі, це потрібно робити. Ну і будемо ми це робити класично, на прикладі такого малюночка. От уявіть собі, що ваше життя виглядає так. Ви народилися, і перший період життя – це період навчання, садик, школа, університет. А далі ви почали працювати і заробляєте кошти. Ну і з віком, десь там уже ближче до 60, ви захочете відпочивати. Але чи буде у вас цей відпочинок? Ось тут питання. В більшості людей цей період життя – це бідна пенсія. Як зробити, щоб у вас не було такої поганої ситуації? Дивіться, як ведуть себе гроші. В період навчання дітей забезпечують батьки. Зараз, коли ви працюєте, ви заробляєте і фінансово вийшли на якийсь рівень життя. Ну і з віком колись ви перестанете працювати, і що тоді відбудеться з рівнем вашого життя? Тоді він впаде. Тоді він впаде, і це падіння досить неприємне. Тому давайте подумаємо, що ми можемо зробити, щоб у вас такого падіння не було. Для того, щоб у вас цього не було, вам треба завчасно сформувати накопичення, завчасно сформувати собі якийсь капітал. І чим більше, тим краще. Щоб сформувати великий капітал, то однозначно ми його маємо тримати не вдома, бо вдома інфляція обезцінює наші кошти, а ці кошти десь треба відкладати так, щоб вони працювали. І от зараз ми поговоримо з вами про оптимальний варіант, де найкраще формувати накопичення. У всьому цивілізованому світі, як і у нас, державна пенсія маленька, тому люди, крім державної пенсії, формують собі накопичення у компаніях страхування життя. І саме це є основою їхнього доходу, тому що в європейців, крім тої маленької пенсії, яку платить держава, є ще великий капітал, який вони накопичують собі самі. Поговоримо з вами, як можна в Україні сформувати великий капітал. Кожен з вас має визначити, скільки він заробляє, витрачає і от скільки він міг би відкладати. Ну, я думаю, ви погодитеся, що 2-3 тисячі молода людина без проблем може в місяць відкласти. І якщо, наприклад, людина буде мати таку звичку, то за рік вона накопичить близько 40 тисяч гривень. Хтось витрачає 40 тисяч в рік на каву, сигарети, якісь тістечка, тому так само без проблем ви змогли би ці кошти накопичувати. Тепер уявімо, що ви от кожного року відкладаєте раз на рік, до прикладу, 40 тисяч.
Залежно від того, скільки вам років, залежно від того, коли ви плануєте вже отримати той капітал, який ви накопичили, ви обираєте собі термін накопичень. Це може бути мінімум 10 років, максимум 50. Я взяв за приклад 25. Уявімо, ви кожен рік по 40 тисяч відкладаєте, за 25 років у вас накопичиться 1 мільйон. Вже непогано. В страхових компаніях щороку вам на ці кошти будуть нараховувати відсотки. І тут працює принцип складного відсотку, це відсотки на відсотки. За рахунок цього принципу кількість відсотків через 25 років буде приблизно вдвічі більше. Тобто 2 мільйони вам нарахують доходу. І як наслідок ви отримуєте 3 мільйони. Я думаю, ви погодитесь, що сьогодні, якщо б людині уже у віці 60 дати 3 мільйони, вона би не відчувала себе бідною, вона би не працювала на роботі за копійки. Яка перевага накопичень саме в страхових компаніях? Чим це краще, ніж, наприклад, банки, золото або купівля валюти? Перш за все тим, що тут є власне страхове покриття. Якщо, не дай Бог, з людиною щось трапиться, беремо найгірший варіант, людина не дожила, загинула, то гроші тоді не пропадають. Гроші будуть виплачені спадкоємцям. Мало того, спадкоємцям буде виплачена не просто сума, яку людина накопичила, а велика страхова сума, ту, яку людина мала би накопичити. Тобто, наприклад, людина оформила договір на 25 років, але загинула через 2 роки. Фактично за 2 роки людина сплатила лише там близько 100 тисяч гривень. По факту сім'я клієнта отримає мільйон плюс відсотки. А якщо причина трагедія, то тоді 3 мільйони. А якщо людина втратила працездатність, то тоді ці гроші отримає вона, сам клієнт. Крім того, в таких компаніях можна робити захисти від таких випадків, як травми, опіки, переломи, операції, критичні хвороби, такі як інфаркти, інсульти, онкології, хвороби середньої тяжкості, такі як кір, вітрянка, пневмонія, кашлюк і так далі. Тобто можна взяти собі таке хороше медичне покриття. Так само, як кожен з вас, хто має автомобіль в сім'ї, ви ж платите за страхування автомобіля. І немало. Я думаю, в середньому 3 тисячі гривень ви платите, так? А хтось і більше, в когось каско, він там взагалі платить біля тисячі доларів. Все залежить від вартості авто. Так от, ми пропонуємо вам, так само, як ви захищаєте свій автомобіль фінансово, так само придбати такі захисти для себе. Це логічно, це працює і це значно дешевше, ніж платити з сімейного бюджету потім за лікування. Тепер, в Європі страхуванням життя практично всі користуються, 90% жителів Європи – це клієнти страхових компаній. В Україні тільки 2%.
Чому? Тому що наші люди не довіряють. Наші люди багато де втрачали гроші, різні лохотрони, піраміди, банкротства банків, банкротства, ну давайте так, не банкротства, а 90-ті роки Ощадкаса, збіркнижка, гроші пропали, і люди не довіряють. Тому в Україні мало хто клієнт. Наше населення, якби країна пострадянська, менталітет ще Радянського Союзу в багатьох у голові ще сидить, що має бути стаж, пенсія, і держава має нас забезпечити. І от ці всі фактори, вони накладаються, і суспільство нікому не довіряє і саме нічого не думає. Тому давайте два слова про гарантії. Ці компанії, про які ми говоримо, вони не мають відношення до нашої країни. Це так само, як у вас вдома є техніка з Європи, ремонти з Європи, так, у вас є одяг європейський, турецький, там спортивний візьмемо Adidas, Nike, Reebok, Puma. Ви ж маєте такі речі. Вони ж якісні, тому ви їх маєте, але вони ж робляться не в Україні. От так само страхування життя. Ми з вами можемо бути в Україні і укласти договір в американській компанії, наприклад, MetLife, який 158 років, або в австрійській компанії, наприклад, Уніка, який 214 років. Не дивлячись на те, що ми в Україні, це у нас працює так само. Тепер, звісно, є багато юридичних моментів, все офіційно, є витяг від Національного банку України, свідоцтво від Держкомфінпослуг, є код, ідентифікаційний код юридичної особи, тобто вся ця інформація є, якщо вас це цікавить, можемо надати. Також законодавча складова є, є закон України про страхові резерви, про страхування, і там чітко розписано, куди страхові компанії можуть вкладати кошти, чому вони гарантують і чим вони гарантують свою платоспроможність. І, зокрема, цей закон зобов'язує їх мати резерви більші, ніж зобов'язання. Тобто в них в наявності завжди більше грошей, ніж треба повернути. Так, стоп. Таке враження, що щось починає підвисати. Я хочу перевірити, як мене чути, чи все добре. Так, чую, що трошечки стрибає. Хоча, можливо, то не у всіх. Можливо, це в мене тут на телефоні просто поганий інтернет, де я себе прослуховую. Окей, зараз я продовжую. В разі чого буде запис, ви зможете в записі цей ефір переглянути. Тепер, <clears throat> друзі, на рахунок інфляції. Ми розуміємо, що гривня знецінюється і що через років там 15, 20, 25 ті кошти, які ви накопичили, можуть вже не бути нічого варті. Тому ми пропонуємо формувати фонд індексації. Це інструмент, який захищає ваші кошти від інфляції, від знецінення.
Так, бачу, що саме на камері в мене трошки воно підвисає. Одну секундочку, я зараз це виправлю, друзі. Так. Справді, не той інтернет. Підключився <laughs> випадково до Wi-Fi сусіда. <laughs> Зараз я підключуся ще раз до мого Wi-Fi, де модем ближче, і все буде гаразд. Перепрошую. Так буває, так, ви мене чуєте, але камера не працює. Так, і що я маю робити? Ще раз зробимо так. Зараз, якщо в когось є питання, до речі, ви задавайте їх в коментарях, будь ласка, і я буду на них по ходу відповідати, окей? Так, зараз буде значно краще. Заплутався в цій техніці, перепрошую. Є. Так, продовжуємо. Отже, <clears throat> зараз будемо говорити на тему заробітку, але я ще хочу глянути, можливо, є якісь запитання в коментарях. Ну, по цій частині, по частині накопичення. Ну, я їх не бачу, друзі. В разі, якщо б у вас якісь запитання виникали по накопичувальній частині, дивіться, я вам підказую, що треба зробити. В цьому телеграм-каналі, в правому верхньому куті, є така кнопочка меню. От, вона така синенька, я думаю, вам видно. Я зараз на неї натисну, і вам відкриється ось така менюшка. От, де ви, ось тут, така менюшка. І в цьому меню можна по хештегах знайти інформацію ось цих. Вони всі клікабельні. Наприклад, ви хочете дізнатися якусь інформацію про гарантії, так? Тут так і пише, перепрошую, так і пише гарантії. Ви собі просто обираєте той розділ, наприклад, гарантії вас цікавлять, і ви можете про гарантії всю інформацію прочитати. Або тут прямо в меню виділений такий момент, як накопичення. Натискаєте накопичення, вам відкриється ось така менюшка з надписом накопичення капіталу. І тут є інформація, наприклад, про гарантії, про інфляцію, відповіді на найчастіші питання, причини, чому беруться негативні відгуки про страхові компанії, чому це не ощадкаса, таблиці виплат і багато іншого. Тобто ви це собі самостійно зможете переглянути після ефіру, окей?
А ми зараз будемо переходити <clears throat> до другої частини, до частини бізнесу. Тому що є ще одна проблема: в Україні багато людей мало заробляє. От хотіли би відкладати, та нема з чого. Попробуй відклади, якщо мені пишуть коментарі, в людини зарплата 7 тисяч і малі діти. Ну, давайте зараз поговоримо про заробіток. Я дуже люблю цю тему, тему заробляння грошей. Чесно скажу вам, я більше люблю говорити про це, ніж про тему страхування, тому з задоволенням зараз з вами поспілкуємося про гроші, як їх більше заробляти. Так, відкриваю демонстрацію екрану. Є. Зроблю новий запис. Отже, хто буде в записі цей ефір дивитися, ставте лайки, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Ми зараз говорили про першу частину, а зараз будемо говорити про другу.